Ей, куди? Мама забрала ваш мобільний телефон. Отже, у вас починається час ткати. Сьогодні ми покажемо вам, як зіткати невеличкий гобелен підвіс ялинка, використовуючи підставку для мобільного телефона. Для роботи нам будуть потрібні міцні нитки, які ми натягнемо як основу. Нитки двох кольорів, один колір ялинки, інший фоновий, будь-який за вашим бажанням. Олівець для того, щоб намалювати ескіз на шматочку паперу. Шматочок паперу бажано такого ж розміру, як і ваше робоче поле. Ножиці, голочка і власне бажання. Починаємо з того, що ми беремо один предмет. Це може бути гілочка, це може бути олівець. Ми будемо його використовувати як підвіс. Тобто на ньому вже буде потім висіти наш гобелен. Що це може бути? Дивіться на ваш розсуд. Вам достатньо навіть поламаного олівця. Беремо ниточку міцненьку і фіксуємо один кінець на нашому олівці. Прямо ось так зав'язуємо його на два вузла. Так. Відсуваємо в сторону. І тепер починаємо робити натяжечку. Ось я проходжу навколо всієї підставочки, доходжу до олівця, обходжу його зверху вниз і повертаюсь назад. Обходжу навколо підставочки, доходжу до олівця, знов обходжу його зверху вниз і повертаюсь назад. Коли я пояснюю цей спосіб шнурування дітям, я використовую таке порівняння, як з трамвайчиком, який їздить своїм маршрутом. Він доїхав до кінцевої станції. Кінцева станція – це олівець. Він на олівці розвернувся і поїхав назад. Таким чином, ви дієте, поки у вас буде достатньо ниточок для того, щоб розпочинати роботу. Останню ниточку ви зав'язуєте знову ж таки на олівчику з цієї сторони, де була зав'язана перша ниточка. Перша ниточка була зав'язана після дороги звідси, і остання буде зав'язана після дороги звідси. Нам тепер потрібно виставити олівець, щоб він був з краєчку. І якщо у вас така ж тоненька підставочка, як у мене, робіть це акуратненько. Всі важливі коментарі до початку роботи. По-перше, ниточка має бути натягнута рівномірно і розправлена відстань між ниткою. По-друге, я олівець зсунула на один край, вузол пішов назад, а тут натягнуто у мене 6 пар ниточок петельками. Чому це так важливо? Тому що потім ми зріжемо оці Із вузлами і через одну від них, а на олівці залишиться висіти уже наш готовий гобеленчик. Малюємо, власне, що би ми хотіли отримати ялиночку.
Ви можете серединку просто собі замалювати, щоб ви знали, де залишати білим.
Перевертаємо підставку, дивимося, ось у нас буде верх гобелена, тому що він буде зачіплений за олівець. Відповідно, верх ялиночки буде дивитися до олівця верхівкою. А ткати ми будемо як нам зручно. От мені зручно ткати ось так, тому що я буду прибивати ниточки одразу до верхівки. Можемо розпочинати процес ткацтва. Ми бачимо, що на початку в нас іде смуга просто білого фонового кольору. У мене це білий, у вас може бути який завгодно, це фоновий колір. Ми беремо голочку, заправляємо в неї ниточку. Вона може бути тугенька. І починаємо ткати, використовуючи перебір, при якому одну ниточку ми підіймаємо, іншу ми опускаємо, підіймаємо, опускаємо. Перший ряд у вас може йти тугенько, тому що олівець має свою товщину. Якби тут була якась паличка тонша, ниточки були би майже поряд. А тут олівець має товщину, бачите, ось так. І тому в першому рядочку нам досить щільно прибити буде важко, але це тільки в першому, а далі все піде на лад. Ось. Ми одночасно і вирівняли наші ниточки, так, і проткали перший рядочок. Зворотній ряд в шаховому порядку. Там, де ви були зверху, ви проходите знизу і навпаки. Ось ми ткали, ткали і побачили, що в нас уже на малюночку починається ялинка. Як працювати? Ми беремо ниточки кольору ялинки, нарізаємо їх на однакові відрізки. Як можна відміряти? Можна відміряти як ширину, наприклад, вашої підставочки. Можна відміряти на палець собі накручувати. Тобто виберіть метод, який вам подобається, і використовуйте його. Ось, наприклад, під цією ниточкою вже має бути ялинка. Я беру відрізок нитки, складаю вдвоє. Ось так. Підкладаю під одну ниточку. Це спосіб, який дозволить вам зробити вашу ялинку більш пухнастою. Тут петелька, посередині ниточка, тут хвости. Хвости в петельку. Вхопились за хвости, потягнули. Оп. Отримали вузлик. І так ми повторюємо з усіма ниточками, під якими ми бачимо зелений колір. Ось ми заповнили ту частину, яка у нас зелененька. Тепер нам потрібно проткати білою частиною Закривши всі ниточки основи для того, щоб закріпити оцю ялинку. Якби в нас були тоненькі ниточки, ми би так і зробили. Просто протягом всіх ниточок пройшли би наліво і направо. Але у нас ці нитки достатньо товсті. Якщо ми будемо ігнорувати їхню товщину, то наша ялинка по центру і наша нитка біла ось так от буде йти дугою, тому що тут буде прибавлятися товщина, а тут її не буде прибавлятися. Тому для товстих ниток ми робимо три кроки. Перший крок – дойти білою ниткою до ялинки. Так, і вернутися назад. Це крок номер один. Таким чином ми робимо приріст по товщині з боків, щоб він дорівнював середині. Другий крок – пройти повністю всі нитки до краю. Полотняним переплетінням. Так. Пройшли ниточки до краю. Не забуваємо робити дугу, щоб у нас не стягнулося. Так. І третій крок. Знову дійти до ялиночки полотняним переплетінням. І повернутися назад. Ось так. Ми бачимо, що ми закріпили ниточки, оцю бахрому ми закріпили нитками основи. І в нас ніде немає провисання, у нас нічого дугою не випинається, у нас рівненька лінія основи завдяки цим трьом крокам. І знову бачимо зелену діляночку і заповнюємо її вузликами. Поїхали. І закінчилася наша ялинка. Що ми робимо тепер? Тепер нам потрібно зняти його зі станочка, але знімати акуратно. Пам'ятаєте, я вам говорила, що ми будемо зрізати не всі нитки. Крайня нитка. На ній вузлик, і вона йде назад. Її ми відрізаємо. Так. Наступну залишаємо. Так. Ниточка, яка йде назад, відрізаємо. Наступну залишаємо. Цю відрізаємо. Так. Опа. Висмикуємо, крайній просто знімаємо. Так, ці висмикуємо. О, подивіться, у нас є вже наш готовий гобеленчик. Нам тепер потрібно зав'язати ось тут внизу вузлики. Можна брати не дві, а, наприклад, 4 ниточки поспіль і в'язати такий тугенький вузличок. 1, 2, притискаючи. І серединка, вузлик номер 3. Ви робіть так, як вам зручно, але не менше двох. І ваша ялинка готова. З цієї сторони в нас прям видно схему, по якій ми ткали. З цієї сторони вона дуже пухнаста, така класнюча, її можна постригти. Що ще потрібно зробити? Заховати ці хвостики, це дуже легко, голочкою ось тут на задню частину гобеленчика ви їх ховаєте. І потім до олівчика підвісити петельку-тримачку. Ми заправили всі хвостики, підстригли нашу ялиночку в такому форматі, як вам подобається. Ви можете її прикрашати, ви можете залишити її так, як є. Ви можете її подарувати комусь, а можете залишити в себе вдома. Подивіться, яка вона прикольна. Тчіть із задоволенням.